Кількість злочинів, скоєних неповнолітніми рівнянами, постійно зменшується, стверджують правоохоронці. Якщо за сім місяців торік їх було двадцять вісім, то цього року дев'ятнадцять. Здебільшого це дрібні крадіжки. Найбільша проблема, кажуть міліціонери, підлітки йдуть на злочин найчастіше на підпитку.
Основною причиною скоєння злочинів серед неповнолітніх є, що вони перебували в стані алкогольного сп'яніння. Коли вже його розпитуєш, чому ти скоїв злочин в стані алкогольного сп'яніння і доходимо, де він взяв це спиртне, виходить, що знову там чи в супермаркеті придбав.
Міліціонери навіть мають реальний приклад. На гачок правоохоронців попалась касир мережі супермаркетів «Наш край». Неповнолітньому хлопцеві жінка продала слабоалкоголку. Дії своєї працівниці на координаційній раді пояснює її керівник.
Відповідь я отримала таку. Е, Мені здалося, що він повнолітній. Ось що вона мені сказала, пояснила.
За свій прорахунок касир заплатила півтисячі штрафу, проте робочого місця власники вирішили її не позбавляти.
Не звільнили. Ми перевели її на посаду просто менеджера торгового залу, продавця, і на сьогоднішній день вона не обслуговує безпосередньо на касі.
Якщо виник бодай найменший сумнів стосовно віку покупця, потрібно вимагати паспорт. У нас це поки єдиний спосіб, аби уникнути таких правопорушень, переконують фахівці міського управління торгівлі. Втім, не супермаркети єдині. Алкогольними напоями під виглядом тридцятип'ятиградусних настоянок торгують тютюнові кіоски промсервісу, стверджують активісти руху «Твереза Україна». Їх нібито може купити будь-хто охочий, бо за документами вміст цієї пляшки вважається просто харчовим продуктом, а не алкогольним.
Його можуть купити фактично на зупинках громадського транспорту за ціною, скільки, двадцять гривень, якщо взяти дві таких пляшечки, півлітра. І таким чином люди мають величезний доступ за ціною, за часом продажу і за місцем продажу.
Така доступність цих напоїв шкодить, стверджує Сергій Одарченко і просить присутніх проголосувати за заборону торгівлі подібним продуктом. Його підтримує голова ради Галина Кульчинська. Тим більше, що у цих кіосках продавати будь-що, крім цигарок, заборонено. Каже, клопотатиме, аби ці малі архітектурні форми взагалі забрали з людних місць.
Пройшло десять років, коли надавалися дозволи на, на такі, е, на такі оренди земельних ділянок під кіоски тютюнових виробів. Я перепрошую, у нас з'явився закон, новий за цей час, який забороняє куріння, розпиття пива і алкогольних напоїв в громадських місцях. В переважній більшості кіоски промсервісу де знаходяться? На зупинках.
Відтак, після обговорення цієї проблеми зупинились на зверненні до міського голови та депутатів. У ньому члени координаційної ради просять їх не продовжувати договір оренди недобросовісним підприємцям. Щоправда, до цього справа може і не дійти. Ми поцікавились, чи ще досі кіоски торгують хитрою настоянкою. З'ясувалось, що ні.
А давно немає, не скажете?
Е, до місяця часу, три тижні точно.
Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».